І знову всім привіт! Я не знаю, що робите сьогодні ви, але я продовжую шпигувати за багатими людьми в Америці. Тож, якщо ви хочете зі мною, ходімо. Жив-був собі бізнесмен на ім'я Джордж Пейдж. Він і сам не очікував, що, придбавши багатий на нафту кавалочок землі у центрі сучасного Лос Анджелеса, стане власником набагато ціннішого скарбу. Однак про це я розповім пізніше, адже наша історія сягає насправді десятків тисяч земних років. Звісно, ми всі чули про існування темних сил на земній кулі, але ніхто з нас не знає, де вони знаходяться. Так ось я вам підкажу, вони у цьому місці, саме отут. Важко уявити, що на місці, де розташована наразі знаменита Миля чудес, була колись безлюдна болотяна місцевість, куди древні дикі тварини сходилися на водопій. Серед цієї місцини якимось чином утворилося дивне озеро, а точніше смоляна яма, вибратися з якої жодному живому створінню не під силу. От саме за цими дверима ми зараз і дізнаємося, хто населяв нашу земну кулю тисячі, а може, ні, не тисячі, напевно, мільйони років тому назад. За тисячі років темні сили притягували до себе безліч здобичі. В результаті палеонтологи отримали мільйони артефактів, від мініатюрних до гігантських, величиною з добротний будинок, бо ж саме такі розміри мали древні динозаври та мамонти, яких із дна бітумної ями видобували вчені. Бітумні ями виявлено не тільки на території Каліфорнії. Озеро смерті є і на острові Трінідад, і називається воно Піч Лейк. Площа озера сягає близько сорока гектарів, а глибина вісімдесят метрів. Кажуть, воно вміщає у собі більше шести мільйонів тонн справжнісінького асфальту. Ще одне відоме місце знаходження природного бітуму – канадська Атабаска.
Але що я все про озеро? Де ж про обіцяних багатіїв, запитаєте ви? Нарешті повернемося до Джорджа Пейджа. Зауважу, що постать магната-філантропа є без перебільшення таємничою. Окрім кількох скупих фотокарток на стенді засновника музею, відомостей про мільйонера не знайти, а Вікіпедія відкриває нам надто скупу, як на таку відому людину, інформацію. Народився Джордж Пейдж у тисяча дев'ятсот першому році у містечку Фрімонт штату Небраска. Його дитинство проходило на сімейній фермі. Якось дванадцятирічного Джорджа місцева вчителька пригостила помаранчем. Маленький Джордж сказав: «Я хочу жити там, де ростуть такі фрукти». І щойно йому виповнилося чотирнадцять, як підліток Джордж вирушив на зустріч мрії до Каліфорнії. За рік роботи помічником офіціанта Джордж заощадив тисячу доларів. На ці гроші шістнадцятирічний підприємець орендував приміщення під офіс і став власноруч пакувати посилки з південними фруктами у всі куточки Америки. Так починалася знаменита кампанія Mission Pack. Хто міг подумати, що згодом за дев'яносто дев'ять років прожитого життя цей кмітливий підприємець витрачатиме десятки мільйонів доларів на благодійність. Так ось, саме йому належить відкриття унікального місця. Він збудував музей і передав його у власництво держави. У приміщенні музею знаходиться лабораторія палеонтологів, де проводяться дослідження просто на очах у відвідувачів. Крізь скло можна побачити, як відмивають під мікроскопом кістки. Щоправда, працівники лабораторії і самі дещо скидаються на експонати, перебуваючи постійно у полі зору людей. Загалом околиці ранчо нагадують розважальний дитячий майданчик. Однак, зізнаюся вам відверто, з усього побаченого мені найбільше запав до серця іспанський садочок, що знаходиться у внутрішньому дворі ранчо. І я гадаю, що не тільки мені. Адже ліани тут виконують функцію гойдалок, а ставкові риби настільки допитливі і довірливі, що незнайома річ у вигляді відеокамери їх не спиняє. Ну а я, як завжди, філософствувала. На зачатку я намагалася уявити собі бодай одного нашого магната-депутата, який придбав би нафтове родовище і по недовгих роздумах віддав державі. Далі моя фантазія змальовувала геть дивовижні речі, як той магнат-депутат чухає потилицю та й каже: А знаєте що? Розкопки розкопками, а їх ще десь і виставляти треба. Тож давайте-но я вам іще й музей збудую. Я ж той його, як його, до бісу, патріот? Що, смієтеся? І мені від власних фантазій стало смішно, але від одного усвідомлення, що десь у світі подібне існує, на серці стає тепліше. І якщо нам, українцям, не пощастить за життя зустріти бодай одного такого магната, то бодай би бітумне озеро знайти не помішало. Ми би тоді усі-усі вибоїни на дорогах залатали.